Ми стоїмо тут за 46-ту бригаду за грудень 23-го року. Ми шукаємо мого брата рідного, Цепещук Віталія Миколайовича, напрямок Мар'янка. Грудень ми той 2023 року називаємо кровавий грудень. Дуже багато в бригаді тоді безвісти зниклих появилося. Ми просимо нашу владу, будь ласка, щоб вони допомогли нам. Хочемо, щоб закінчилась побистріше війна, бо дуже чекаємо нашого рідного брата. Любимо, ждемо всі, вся рідня. Молимося, кожен день я молюся, за всіх молюся, щоб швидше закінчилася ця війна. Вона багато забирає в нас, всього, все забирає. Людей забирає, дух наш, все забирає, силу.